Памятник Фальцфейну у нас появился не так давно.
Ім'я Фрідріха Фальцфейна тут, в Асканії-Нова, промовляють з особливою шаною. Адже німецький природознавець у засушливому степу Херсонщини виростив парк, посадив сотні видів рослин та завіз з усього світу рідкісних диких тварин. Зокрема, врятував від вимирання дикого коня Пржевальського, що нині став візитівкою заповідника. Родина Фальцфейна – нащадки так званих російських німців, що приїхали до колишньої Російської імперії заселяти дикі території. Зовсім мало знав про свого земляка Фальцфейна німецький дослідник Бертрам фон Боксберг. Лише дати народження та смерті. Бертрам – прес-секретар Берлінського кладовища, де похований засновник українського заповідника.
Da steht nämlich dran, wann er gelebt hat.
На пам'ятнику стоїть дата, коли він жив, і нижче стоїть засновник Асканія Нова.
Und dann steht da unter dem Schöpfer von Askania Nova.
І я завжди думав, що ж таке Асканія Нова.
Und dann habe ich immer überlegt, was ist Askania Nova?
Сафарі українським півднем.
Ми поїдемо на ту сторону. Це небезопасно, ми їх об'їжджати будемо, да.
Серед африканських бізонів, оленів та рідкісних сайгаків. Поїздку до України Бертрам запланував невдовзі після того, як у місцевій берлінській газеті випадково натрапив на матеріал про Асканію Нова та про його засновника. Вже тоді зрозумів, що час налагоджувати втрачені понад 100 років тому контакти. У своїх цілях упевнився, вже коли побачив заповідник на власні очі.
Ich bin auch sehr von diesem Park beeindruckt.
Я дуже вражений цим парком.
Das ist großartig, wenn man in der Steppe quasi aus dem Nichts ein Park, der ja gut, bei uns in Berlin wäre das irgendwie normal, ein Park mit Wasserläufen und altem Baumbestand.
Це просто вищий пілотаж, коли ось так з нічого виростає цілий парк. Гаразд, в Берліні це нормально. Є парк, і він поливається водою. Але ж тут це посеред степу, все дуже тонко зроблено.
Und hier ist es einfach mitten in der Steppe, alles künstlich. Das ist eine wirklich große Leistung.
Це справді першокласна робота.
Бертрам під час сафарі робить чимало світлин. Після повернення у Німеччину чоловік хоче розповісти про унікальний парк місцевій громаді. Директор заповідника мріє, що німці зацікавляться артефактами, як ось цим найстарішим будиночком. Йому вже 200 років, а грошей на реконструкцію немає.
Цей будиночок повністю зберігся, ми його законсервували для того, щоб його ніхто не зруйнував. Ми хотіли б зробити табір молодіжних волонтерів, екологічних волонтерів, щоб сюди приїздили дітки із Західної Європи, співпрацювали з нашими.
Ім'я науковця, який заснував на півдні України найбільший в Європі біосферний заповідник, мало відомо в Німеччині, каже Бертрам. Так само, як і Асканія Нова. Тож, можливо, його дослідження прокладуть і нові маршрути для німецьких туристів. Адже степ площею з Мюнхен, на якому вільно пасуться дикі та рідкісні тварини, унікальне явище для європейського мандрівника.